Дорогі друзі, ми всі з нетерпінням чекаємо Нового року та світлого свята Різдва Христового. Це найбільші новорічні свята, які об'єднують нас, дарять нам радість спілкування та надихають. У кожної людини є найголовніше – це віра, надія, любов. Я хочу побажати вам віри, віри в себе, в свою родину, в свій народ, в свою країну. Саме віра веде нас по життю, саме віра підтримує нас, саме віра надихає нас на перемогу. Я хочу побажати вам надії, надії на щасливу долю, надії на здійснення мрій, надії на добробут та злагоду. Я хочу побажати вам любові, любові, яка змінює світ, теплої, ніжної любові ваших рідних та близьких, щирої, відданої любові ваших дітей. Хай Господь винагородить ваші зусилля та благословить вас. З Новим роком та Різдвом Христовим! З Новим роком!